Музей коштовного і декоративного каміння у селищі Хорошів налічує п'ять залів. Тут зібрані експонати із різних країн. Першу залу називають літотека, каже директорка музею Віталія Яковлєва. Тут представлені зразки облицювально-декоративного каміння.
І в нас тут є різні експозиції, є вітрина, де граніти, габро, лабрадорити, мармур, тут є і закордонні, але, звичайно, найбільш зібрана колекція з України і особливо Житомирської області.
У другій залі зібрані зразки гірських порід, видобутих із Волинського родовища. Серед експонатів музичний кварц, триста шістдесятиоднокілограмовий чорний кварц Моріон, а також гетит – мінерал, названий на честь німецького поета і природодослідника Йоганна Гете.
Це основа нашого музею, тому що всі зразки, майже всі зразки тут із Волинського родовища, Волинського родовища п'єзокварцу, тому що саме цю сировину в основному і добували, розбиваючи величезні кристали кварцу різних кольорів, звичайно, і моріону, і димчатого кварцу, так. І колекція весь час поповнюється, так, і ось один із останніх зразків, яким поповнилась наша колекція, це саме штуф із пегматиту Волинського родовища, в склад якого входять і польові шпати, і гетит, унікальний мінерал для нашого родовища. Ну і, звичайно, кварц. Кварц, без нього у нас нікуди. Інколи трапляються на цьому родовищі навіть дуже унікальні речі. От, наприклад, ось цей зразок, бачите, він усе такий гладенький, тому що він оплавлений, це природнє оплавлення плавіковою кислотою. А окрім того, він у нас ще і співає. Як правило, кристали кварцу, вони не мають таких особливих, унікальних, бачите, голосів. А ось цей, а ось цей у нас ще й дзвенить гарно.
У третій залі експонуються вироби підприємства «Кварц Самоцвіти» та місцевої фірми «Трильянт».
Вони представили і свою продукцію, і зразки мінералів. Ну і ще невеличка виставка місцевих підприємців, фірма, яка називається «Трильянт», вони теж займаються обробкою каменю.
У четвертій залі три колекції. Це дорогоцінне каміння з Волинського родовища, зразки берилів та топазів, колекція України та колекція гірських мінералів світу. Людмила Власюк, головна зберігачка фондів музею, розповідає про експозицію.
Величезний берил колекційної, правда, якості, але це найбільший, який був добутий на нашому родовищі. Зразки із різних куточків світу, із Бразилії, гірські кришталі у нас тут представлені, аметист, бачите, красивий. Навіть з Китаю зразки у нас є. Це ось такі троянди пустелі, величезний зразок із Сахари, бачите, представлений у нас. Ну, такі природні утворення, природні кам'яні квіти.
У п'ятій залі вироби з мінералів та гірських порід.
Тут ви можете побачити сонячний бурштин, унікальні родоніти і яшми, корали, змійовики, ну і, звичайно, наші берили і топази. Це наша гордість, і це ми завжди на кожній екскурсії розповідаємо, що це ті мінерали, якими ми славимося на всю Україну.
За словами директорки музею коштовного і декоративного каміння Віталії Яковлєвої, експонати музею є державною власністю.
Колекція наша Має значне культурно-просвітницьке, науково-методичне значення саме як пам'ятка, пам'ятка історії розвитку геологічної галузі України. І ще є у нас унікальні зразки, які мають власну назву і віднесені до історичного фонду коштовного каменю України.
Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.